Стопе, ти куди пішов?
Що, хто?
Зараз будемо переодягатись. Пішли.
Куда? Що, погнали.
Я персональний стиліст, допомагаю знайти себе через одяг.
Ага. Через одяг можна так, да?
Так, можна, треба.
Ну, дивися, дивися, є така думка, що ваша професія дуже дорога. Щоб ви прийшли і порішали нам з одежею, це прям цілий процес. Скажи так, давай сразу, скільки бюджет варіант можна одягнутися дешево, ну круто.
Да, давай. Це може бути будь-який бюджет. Я за те, щоб можна одягатись і в секонд-хенді, і в Зарі, і в Луї Вітон, те, що ви казали на початку. От. Я допоможу всюди. Головне, щоб це ви відчували, що це ваш стиль, ваш одяг, вам подобається, а бюджет взагалі не важливий.
Наталі, коротше, займається то, що вона людей прикольно одягає, ну гарно, знаєш, стиль міняє. Я пам'ятаю свій стиль, ну це батько просто мене з мамою батько брав, коли в нього був час, і віз нас на базар Чаплинку, картонку поміряли, так, це дорожче, це дешевше. Матеріальчик, отак було, Жень, матеріальчик потрогай. Було таке? Потрогай, який хороший. Було таке. Наталі зараз іменно вибирає мені якесь щось таке, what's happened, братва, називається. Сейчас, ну, я вважаю, що я одягаюсь дуже круто. Напишіть, пожалуйста, в коментах. Одягаюся круто, чи все-таки вам не подобається цей дворовий стиль селянської романтики? Ну, по-моєму, стильно. Ну, дивися. Ну, це щось набагато мені. Ну. Мої би батьки і мій би дід чи бабка сказали, що ти чим ти займаєшся. Ти персональний стиліст, ти допомагаєш людям одягатися, допомагаєш образ змінити.
Так.
Скільки ти в Нідерландах?
Рік от буде.
Рік.
Так.
Рік в Нідерландах. Ти знайшла своїх клієнтів, ти зараз тут основуєшся, базуєшся тут.
Угу, так.
Як тобі взагалі Нідерланди?
Мені дуже подобається. Є дуже багато особливостей, але я така людина, що я можу там люблю щось новеньке, тому прям, ну не знаю, мені.
Які нідерландці в плані оцього одягання, в плані стилю, які вони саме от нідерландці? Тому що коли я, до прикладу, бачу італіянців і нідерландців, це різні речі.
Угу. Так, трошки. Ну, і загально, тобто це різний менталітет у італійців і у нідерландців. Ми можемо порівняти, наприклад, і сказати, що нідерландці і німці теж десь на одному рівні. Тобто для них дуже важливо комфорт, і не важливо, що ти там якісь тренди, якось яскраво будеш одягатись. Важливо, щоб це комфортно, якісно було. І, в принципі, це найголовніше. Саме тому вони люблять якісь не трендові речі, да, а люблять піти, наприклад, в той же Bijenkorf, тобто якщо зайти в Bijenkorf, дуже багато буде саме таких, ну, де всілякі ці бренди, саме люксові бренди, не мас-маркет, ось, там буде більше таких корінних нідерландців, ось, наприклад. Ну, знов таки, все залежить від бюджету, але загально в Зару більше ходять ті, які хочуть якихось трендових речей. І там буде більше якраз не нідерландців, а от, наприклад, українців і так далі.
Скажи, Zara, H&M, потім ще й це мас-маркет, да?
Так. Мас-маркет. Так, це мас-маркет.
Це дуже багато там одежі є, вона доступна, ця одежа. На літо зараз скільки можна от зібрати собі образ на літо в такому мас-маркеті?
Ну,
Тому що ми міряли, ну прикольно, ну прикольно.
так, ну, знову, не якісно, тобто треба шукати.
Чи якісно, не знаю.
Тобто, якщо ми кажемо про Зару і так далі, це fast fashion. Чому це fast fashion? Тому що вони оновлюють колекції просто кожен місяць. І саме тому вони більше гоняться за тим, щоб людям давати більше і більше одягу, але якість цього одягу, на жаль, не така хороша. Ну, буквально буде достатньо 5 комплектів, там 250 євро, умовно, буде достатньо.
Я кожен день їду і бачу, коли, ну, немолодий чоловік з своєю немолодою жіночкою, вони їдуть на брендах а-ля там Аляска, Патагонія, що там ще, знаєш, з таких іменно жорстких.
Угу. Так. Так.
Я розумію, це стоїть дуже дорого. Вони їздять на дорогих велосипедах. Твоя думка, чому в нас в Україні не так? Чому наші навіть, знаєш, в плані стилю, ну наші бабусі, дідусі, вони на себе, знаєш, як оділи ті окови отого дідського і бабського, і їх уже в 50 років носять.
Так. Так, я тобі більше скажу, тут можна побачити на Феррарі, Порше більше таких літніх людей, ніж <laughs> загально там молодих навпаки. От, ну, це перше, як ти сказав, це економічні фактори, тому що, ну, ясно, що це дуже впливає. І плюс менталітет. Тобто в нас ще залишився такий радянський менталітет, який ще впливає, да, на літніх людей. Саме тому вони в першу чергу, ну, по-перше, і рівень, та, прожитковий. Тобто, якщо тут пенсія і якісь там твої відкладення дозволяють взагалі купити знов-таки Порше, та, то в Україні, на жаль, ну, прожитковий мінімум – це не та пенсія навіть.
Але Порше – це Порше, а це банально одежа і вміти виглядати, вміти жити.
Та? Та, і, ну, та, ну, Так і виходить. Тобто, відповідно, якщо в тебе є гроші і ти вже думаєш про те, що, блін, класно, я хочу одягатись, ти продовжуєш жити, в тебе тут дуже багато соціального життя у літніх людей, тобто це навіть подивитись спортзали, та, я хочу спортзал, на секундочку, там літні люди краще займаються, ніж я, на секундочку, просто там бабушка ходить на...
Так. Ну, знаєш, мені здається, все таке, от в Нідерландах, якщо судити про стиль одежі, то ми розказуємо про стиль життя.
Так. Так.
Тому що коли ти приїжджаєш в теплі країни, це Гуччі, ну, в багатих людей, в людей, які можуть собі дозволити, не в багатих людей. Гуччі, Вірсачі, різного такого Прада, то в нідерландців тут я бачу, знаєш, такі моменти.
Ну, їм це не, ну, це тут навіть не стиль життя, тут про менталітет. Тобто їм не важливо показати себе, так, як, наприклад, італійцям або українцям, бо ми ж теж таки любимо показати себе, тому нам і важливо якось одягатись. Тут це не важливо, тобто тут тобі в першу чергу, щоб подобалось, і комфортно, і якісно. От так би я описала, знаєш.
Яке враження в нідерландців про українців було і стало? От мені як
Слухай, ну мені важко це сказати, бо я ж то приїхала тільки рік тому. Ну, важко. Ну, те, що точно я знаю, що українці, ну, одягаються трошечки по-іншому. Да? Тобто вони, от те, що я казала, хочуть виділитись, завжди можна побачити, да, це українка чи не українка, да? Бо українка все одно буде красиво одягатись. Хоча я хочу тобі сказати, що навіть от в мене є клієнтки, які вже дуже давно тут, і вони звертаються до мене і кажуть: блін, я хочу знову красиво одягатись, бо якось я тут почала жити і почала забувати про себе. Тобто нема такого балансу, та, якщо у нідерландців є такий баланс, та, що типу, ну, можна одягатись там не так, щоб прям викликали там прям супер-супер цікавість, та, але все одно якісно, красиво і як подобається. То в нас це, знаєш, починається таке, типу, а, можна не одягатись, коротше, буду ходити в чому попало і все.
ставлення соціума до того, як ти одягаєшся в Нідерландах. Я хочу почути це від тебе.
Угу. Ну, тут всіх сприймають однаково. Тобто ти можеш одягатись, як ти хочеш, ніхто тебе не осудить. Якщо це наші їдуть, то вони вже ж будуть дивитись і думати: боже, як воно то одягнулось, що воно так, це щось там яке таке яскраве і так далі. Тобто, ну, тут теж менталітет, бо ми, ну, от звикли з такою критикою, та, сприймати все.
Херсон. Дивися, Херсон, пам'ятаю, 2014-2013 рік у нас був чувак, це був 2010 рік, у нас був чувак Емо.
<laughs> Херсон, всім привіт!
І він одягався дуже нестандартно в тих соціальних рамках, де тоді були у нас. І його просто били люди. Агресія була, булінг. З чим це зв'язано? Як ти думаєш? Чому так люди відносяться у нас в Україні, коли ти собі там якісь там розові джинси одів, чи якісь не такі, як комусь хочеться, чи відростив собі волосся, то в Нідерландах всім по барабану.
Угу.
Чому у нас так, а тут не так?
Слухай, ну це все теж впливає, і ну, взагалі ці економічні фактори. Тобто, якщо умовно, скільки років там вже нідерландці живуть так своїм життям, вони живуть там умовно в демократії і так далі. Все це повпливало на те, що кожен займається собою. Так? У нас же це було трошки по-іншому. Вся була така сіра маса, якщо ми кажемо знову про радянські ці часи. І тобі не можна було от виділятись. Тобто всі повинні одягатись однаково, умовно. І потім вже потрошки це все почало змінюватись. І це ще залишилось. Але я думаю, ми якраз з тобою оцей наступне покоління, коли ми будемо вже тими бабушками, дідушками, які їздять на Феррарі, які, я сподіваюся, <laughs> і які відклали собі пенсію, одягаються, як вони хочуть.
Отаке було кіно.
<laughs> Да.
Надіємося, що колись ми дійдемо до високого економічного рівня. Ну, поки ми будемо їздити на Феррарі, то я сьогодні їду на Шкода Єті з мультирулем. Передавайте батькам привіт. Підписуйтеся, я скину твої контакти, кому треба інформація. Ти, я думаю, допоможеш. Ти дуже класна людина.
Так.
Сьогодні реально дуже прикольно мене одягнули, чесно кажучи. Стільок був, ну, типа вітер, гуляй вітер.
Угу.
Іменно дуже мені сподобалося. Дякую тобі за проведений час. Ми поїхали далі, а тобі гарного настрою.
Так. Все. Дякую.
І батькам передавайте привіт. Пока.